Добрий день! Сьогодні дивимося в оренду трикімнатну квартиру в центрі міста, вулиця Театральна.
Одразу при вході величезна кухня-студія. Ця квартира дуже цікавого планування. Тут багато простору за рахунок того, що висока стеля, дійсно відчувається, що вона така досить простора, світла і надзвичайно в приємних кольорах виконана. Тут затишно та максимально комфортно. Ця квартира у нас трикімнатна, тобто кухня-студія плюс дві окремих кімнати і, відповідно, великий санвузол. Ось з вами зараз подивимося санвузол. Тут у нас є туалет, біде, рукомийник, ванна, пральна машина, зона така для складання рушників. Ось так виглядає. Все дуже чисто, охайно, без сторонніх запахів. Це у нас ось зона при вході. Тут є встановлена сигналізація, ось такі красиві двері. І що важливо, при вході ось по ліву руку, я не буду показувати, тому що там речі, там ще величезна гардеробна. Далі ось з цього коридорчика у нас розгалуження у дві кімнати. Далі ми їх обов'язково подивимося. По комплектуванню повністю є все необхідне. Телевізор, мікрохвильовка, посудомийна машина, холодильник, поверхня та духова шафа. І також на кухні такий м'який куточок і стільчики до нього. Так само з кухні-студії ще у нас вихід на засклений балкон. Зараз ми подивимося ближче. Варто відмітити, що з віконечка, ось ви бачите візитівку нашого міста, видно вершечок водонапірної вежі. Що важливо, дуже багатьох людей лякає розміщення у центрі, але насправді це дуже тихий такий дворик, причому паркомісце є завжди у дворі, адже в'їзд у цей будинок виключно для мешканців цього будинку, там є шлагбаум і, відповідно, ключики від нього. Далі йдемо з вами в першу спальню, це дитяча менша спальня, тут ось такий великий розкладний диван та ще зона для зберігання речей, така шафа. І друга спальня велика, теж ось такого планування, тут м'яке кріселко і двоспальне ліжко. І ще важливо, є так само місце для зберігання речей, це така досить простора шафа, всередині багато місця, буде достатньо для зберігання речей. Телефонуйте, я з радістю вам покажу цей об'єкт вживу, це досить цікавий варіант проживання. Ось такий вигляд ще покажу вам з віконечка з цієї спальні. Ну і подивимося ближче гардеробну. У центрі проживати дуже зручно, адже вся транспортна розв'язка, уся інфраструктура максимально близько, тож телефонуйте, з радістю покажемо уживу.